Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні така гарна сонячна погода зранку, морозець, мінус 5 на градуснику, але сонечко. І воно навіть не чувствується такого холоду. Тихо, тихо, так гарна погода. Показувало на сьогодні дощик, але поки небо ще сонячне. Потрошки захмарюється, звичайно. То його знає ще до вечора, що буде. Пташки співають, завжди як сонечко світе, так вже щебечуть з самого ранку. Гарна погода, вийшла трошки на вулицю, поки немає вітру, бо воно так завжди вдень може вітер зірватися. Світло, слава Богу, є. Вже 2 дні нас не вимикають світло. Вчора ввечері, 11 часов вечора вимкнули і десь через хвилин 10 включили, більше не вимикали. Гарна погода така. Навіть в руки не холодно. Я ж кажу, то бувало мінус 1 і вітер, то так холодно, а це мінус 5 і навіть не чувствується такий холод. Вже гарна погода. Пташки як щебечуть. Красота. Вже потрохи, звичайно, он затягує, то, можливо, і буде чи дощик, чи сніжок, бо казав Сережа, що дивився чи на завтра, чи на суботу, чи на неділю, я не пам'ятаю. Сніжок показує, так що ще може погода змінитися. Красота. Чути, машини гудуть на трасі. Гарна погода. Сніжок майже скрізь пороставав уже. Вон тільки де тінь. Ось так трохи позалишалося. Такий іній на клубніці. Снігу вже майже і нема. Ось там, де більш сонечко світить, там вже все пороставало. Ось така от у нас погода. Поки гарна сонячна.
Повимітала трохи тут сміття на вісі, бо так то за ногами наноситься, то вітер трошки понадував. Сонечко світе, красота. Пташки щебечуть, вже трошки починає вітерець зриватися. Але гарний ранок. Ще головне, щоб було мирне небо над нами усіма. Поки ялиночку цю не прибираю тут, біля дверей хай стоїть. Ось так до весни, а потім десь її висаджу. Вже починає капати стріхи. Гарного всім дня!
Вирішила поприбирати сьогодні, так як на вулиці сонечко, такий настрій щось робити є. Складаю подушки на дивані, тут як приходить Сережа з роботи, він любить тут полежати на диванчику. Протираю пилюку, у мене тут скляна полиця, в ній іконки стоять і внизу такі лоточки, там косметика, окуляри, така всяка всячина. Помічник поки поруч. Почала пилісосити, він вже втік. Боїться пилісосу, це так, або гавкає, або тікає в другу кімнату. Швиденько тут пропилісосила, бо він це любить тут і в залі валятися. В залі також повитирала пилюку. Тут у нас скляна полиця така здорова і скляний стіл. То пилюки тут вистачає, так як тут Цезар грається. Помила скрізь двері, я не знімала так, як мила всі двері. Ось так швиденько протерла, також пропилісосила тут, бо тут шерсті вистачає. Тут і так ковйор цей такий, що з нього трошки шерсть лізе, що на ковроліні застеляний. І через півгодини десь вимкнули нам світло, це встигла тут повбирати, в залі вимкнули світло, але десь на півгодинки. І потім знову вимкнули, і я продовжила прибирати. В столові у нас нема такої пилюки, але все одно якась трошки шерсть, під столом кришечки, то також я тут часто прибираю. Витирала також скрізь тут пилюку, помила двері всі. Тут я вже не знімала, як я двері мила. І вазони також попротирала тут, бо трошки на них уже сіла пиль. Протираю, воно так і кращий вигляд має. Ну і для них це також добре, коли витирають їм на листочках пиль. В спальні також швиденько пропилісосила, а потім ще протерла поли. Все.
Зараз ще хочу полити вазони. Я от купувала такий мінеральний гель Агрикол. Хочу полити. Прочитала, що тут от є мірочки такі. Зараз вам покажу. Менша, більша і ще більша. Оцю саму маленьку мірочку от, на 2 літри води розвести і поливати вазони. Так що зараз так ми і зробимо. Трошки переборщила. Десь так. Ось так, хай трошки розчиниться. І будемо поливати з вами кімнатні рослини. Подивимося, який ефект воно дасть через якийсь час. Після того, як влили гель, обов'язково його розмішайте, бо того, що він весь лягає на дно і не розчиняється. Поки я не розмішала, він не розчинився. Або спочатку просто вливайте гель, а потім зверху вже воду. Він так швидше вже розчиниться. Хотіла показати вам нашого професора. Сидить діловий такий. Що ти всхлипуєш? Вділа на нього очки. Це сидить трохи сердиться. Я йому пообіцяла печеньку. Да, Мазьоха? Ти вже не хочеш, да? Ну я тобі щас знімлю. Діловий такий. Сережа на нього й сонячні окуляри вдівав, і кепки різні. Сидить, хоч би що йому, да? Що ти так дивишся, зайчик? Молодець. Ну все, зараз я тобі їх знімлю. Так що ось такий у нас професор в хаті є. Модний. На вулиці захмарилось, вітер зірвався. Гуде такий дурний, так що погода вже міняється. Таке гарне сонечко було зранку, вже знову вітер, хмарно. Добре, що хоч дали світло, то я доубирала, повитирала пилюку, помила двері скрізь. Бо так, собака в хаті, він вроді як сильно шерсть з нього не сипеться, але все одно є. То ганяє, як кінь, піднімає пиль, коли грається, особливо він там в залі гасає, як кінь, то там є що вбирати. Тут так, тут нема такої пилі, як там, там більше. Я ж кажу, він там гасає, грається, там місця багато, там є йому де розігнатися. Зараз хочу, поки ще є світло, спекти сирну запіканку. Так що йдемо з вами, будемо готувати сирну запіканочку. Спочатку беремо ізюм 3 столові ложки і зальємо його кип'ятком. Отак хай постоїть десь хвилин 10. Тепер беремо сир, тут у нас 600 грам. 3 яйця, 3 столові ложки цукру, 3 столові ложки манки, 3 столові ложки сметани. Ось так от. 10 грамів ванільного цукру і щепотку солі. Ось так. Все, і тепер все добре переминаємо. Можна це робити блендером, але блендер у мене згорів, на жаль. Так що я все це зараз перемну вилочкою. Ось така от маса у мене вийшла. Добавляємо сюди ізюм запарений. Ще раз все добре перемішуємо. Ось так. І тепер перекладаємо нашу сирну масу в силіконову форму, натерту вже маслом. Ось так. Розподіляємо все по формі рівномірно. І відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. Все, наша запіканочка готова. Запікалась вона 35 хвилин. Я її зверху притрусила пудрою. Зараз розріжу. Вже вона ніжна, м'яка така. Ось така от смакота получилась. Рецепт дуже легкий, простий. Готуйте. Всім смачного!
Всім доброго ранку, чудового дня, натхненного дня, прекрасного дня.
Нещодавно знайшла на ютубі канал, називається «Горобинки від пташинки». Це Юля, Юля молода мама. Проживає вона в Черкаській області в селі, має маленьку донечку Олічку. Чоловік Юлі служить в ЗСУ. Юлічка гарна господиня також, гарно господарює, скрізь у неї порядочки, готує гарно.
Промию чайник, тому що я заливала його кислотою. І буду мити посуд.
Так що, кому подобається, можете зайти, подивитися підтримати Юлю, підписатися, подивитися її відео, якщо комусь сподобається.
Моя пташинка. Заряджайтесь позитивом і натхненням.
Будь ласка, заходьте і підписуйтесь.
Всіх люблю.
А вона вже тільки що й дощ був пускався, так що погода не підманула. Зранку таке гарне було сонечко, тоді затягнуло, вітер зірвався і таки пустився дощ. Ну, недовго він йшов, десь пару хвилин поляпало та й все. Лише то болото робить. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за підписки, за перегляди. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.